У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Пожежа в Горішніх Плавнях. Евакуйовано дванадцять людей та врятовано хлопця з собакою. Поліція викрила наркобанду в Полтаві. Чітка структура, метамфетамін і збут із рук у руки. Д Т П на трасі Лубни–Миргород. Мотоцикліст у лікарні після зіткнення з вантажівкою. На Полтавщині викрито злочинну схему незаконного заволодіння землями ландшафтного парку. У Миргородському районі перекинувся легковик. Постраждали троє людей, серед них підліток. Поліція Полтавщини припинила діяльність наркозбувача в обласному центрі. У Миргородському районі в пожежі постраждав чоловік, поліція розслідує обставини. На Полтавщині в лісосмузі згорів перекинутий ВАЗ, поліція з'ясовує причини пожежі. Д Т П на Полтавщині, зіткнення «Фіат Добло» та вантажівки, двоє травмованих. Фахівці Де Ес Ен Ес та інспектори муніципальної варти проводять рейди у Горішніх Плавнях. Сьогодні вдень на вулиці Добровольського спалахнула пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку. Першими на місце події прибули рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Також оперативно працювали екстрена медична допомога, газова служба та поліція. Через сильний вогонь і щільне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Дим стрімко просочувався в квартири, тож мешканці опинилися у димовій пастці. Рятувальники змушені були розбивати вікна на сходових клітинах, щоб вивести дим з під'їзду. Найскладнішою виявилася ситуація на четвертому поверсі. Чоловіка та його собаку довелося терміново рятувати за допомогою пожежної драбини. Ще дванадцятеро людей, серед яких маленькі діти, рятувальники евакуювали з небезпечної зони.
Причина пожежі встановлюється. Пожежа виникла в коридорі четвертого поверху. По поки що не встановленій причині від цієї камори відбулося горіння, внаслідок чого було охоплено вогнем майже весь коридор.
На щастя, всі мешканці живі, постраждалих немає. Наразі фахівці Де Ес Ен Ес встановлюють причини виникнення пожежі. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки.
Поліція Полтавщини завершила досудове розслідування щодо організованої наркогрупи, яка діяла на території Полтави та району. Слідство встановило, що п'ятдесятип'ятирічний мешканець обласного центру створив і очолив злочинне угруповання. До незаконної діяльності він залучив свою співмешканку та ще двох знайомих. Наркобізнес працював за чіткою схемою. Учасники групи постачали наркотики, зберігали їх, а далі збували з рук у руки лише перевіреним покупцям. Під час обшуків вилучено десятки зіп-пакетів з метамфетаміном та канабісом, мобільні телефони, банківські картки та два автомобілі. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Двох із них взяли під варту, ще двоє під домашнім арештом. Обвинувальний акт скеровано до суду. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Миргородському районі поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася одинадцятого червня близько одинадцятої години на автодорозі Лубни-Миргород-Опішня, неподалік села Зубівка. За попередніми даними слідства, вантажний автомобіль «МАН» під керуванням тридцятидев'ятирічного чоловіка зіткнувся з мотоциклом марки «Дельта», яким керував місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Унаслідок зіткнення мотоцикліст отримав тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Його госпіталізували до медичного закладу. Поліція з'ясовує всі обставини та причини аварії. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває слідство. На Полтавщині викрито злочинну схему незаконного заволодіння землями ландшафтного парку. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією знешкодили організовану рейдерську групу, яка, так би мовити, віджала понад п'ятдесят земельних ділянок загальною площею майже шістдесят гектарів. Сума завданих збитків близько п'яти мільйонів гривень. До складу угруповання входило троє осіб, серед яких посадовець Кобеляцької міської ради. За даними слідства, зловмисники через підставних осіб незаконно оформлювали ділянки комунальної власності та використовували їх у приватних цілях для ведення сільського господарства.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документи і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили усім учасникам організованої групи про підозру залежно від їх участі у вчинених злочинах. Так їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах організованою групою, використання завідомо підроблених документів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, використання завідомо підроблених документів, вчинене організованою групою, та незакінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинений за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У Миргородському районі поліція Полтавщини з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждали троє людей. Аварія сталася одинадцятого червня близько п'ятої тридцять ранку на автошляху між селами Великі Сорочинці та Лютенька. За попередньою інформацією, автомобіль «Чері», яким керувала тридцятичотирирічна жінка, виїхав за межі проїжджої частини, з'їхав у кювет та перекинувся. У результаті Д Т П водійку та двох пасажирок, п'ятнадцятирічну дівчинку та сорокарічну жінку, доставили до лікарні. Медики надають допомогу та встановлюють ступінь тяжкості їхніх травм. Поліція вирішує питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі триває досудове розслідування. Поліція Полтавщини припинила діяльність наркозбувача в обласному центрі. двадцятивосьмирічного місцевого мешканця затримали оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками районної поліції. Під час обшуку в його помешканні вилучили амфетамін, канабіс, синтетичний наркотик пі ві пі та інші заборонені речовини. Також знайдено електронні ваги, зіп-пакети та речові докази, які направили на експертизи. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Йому вже повідомлено про підозру, а суд обрав запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят діб з можливістю внесення застави понад двісті сорок дві тисячі гривень. Поліція розслідує кримінальне провадження за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Миргородському районі в пожежі постраждав чоловік. Поліція розслідує обставини. восьмого червня у селі Петрівка-Роменська Миргородського району сталася пожежа в приватному будинку. Повідомлення про подію надійшло до поліції близько дванадцятої п'ятнадцять від медиків. На місце прибули слідчо-оперативна група, криміналісти та рятувальники Де Ес Ен Ес. Після ліквідації пожежі правоохоронці виявили власника будинку, чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, який отримав опіки. Його каретою швидкої доставили до лікарні, де медики надали необхідну допомогу. За фактом відкрито кримінальне провадження за порушення пожежної безпеки, що спричинило шкоду здоров'ю людини. Поліція разом із рятувальниками з'ясовує причини загоряння. У Лубенському районі Полтавщини перехожі виявили у лісосмузі перекинутий автомобіль ВАЗ, що був охоплений вогнем. Повідомлення про пожежу надійшло до поліції восьмого червня близько тринадцятої від місцевої мешканки, яка помітила займання між селами Лазірки та Іванівка Новооржицької тергромади.
На місце події оперативно прибули слідчо-оперативна група, патрульні, криміналісти та рятувальники Д С Н С. Пожежу загасили, однак автомобіль згорів повністю. За попередніми даними, постраждалих немає. Поліція продовжує встановлювати обставини та причини інциденту. шостого червня близько вісімнадцятої тридцять на автодорозі М тридцять один Кобеляки-Решетилівка у Полтавському районі сталося зіткнення легкового автомобіля «Фіат Добло» під керуванням чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження та вантажівки «ДАФ», якою керував водій тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Внаслідок аварії пасажири легковика тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого та дві тисячі дванадцятого років народження отримали тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості і були госпіталізовані до Миргородської районної лікарні. За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Поліція продовжує встановлювати обставини Д Т П. Літо – час відпочинку. Люди масово виїжджають на природу, до річок, у ліси, зелені зони із шашликами, мангалом чи просто з багаттям. Але коли на вулиці спека, а в області надзвичайний рівень пожежної небезпеки, навіть одне необережне вогнище може призвести до масштабної біди. Від сьомого до дев'ятого червня на Полтавщині оголошено найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Це період, коли навіть одна іскра може спричинити масштабну лісову пожежу. У Горішніх Плавнях інспектори Д С Н С та муніципальної варти посилили контроль. Щодня проводять рейди для виявлення порушників, які спалюють сухостій, сміття або розпалюють вогонь у заборонених місцях. дев'ятого червня до одного з таких рейдів долучився оператор телерадіокомпанії ГОК із квадрокоптером. Завдяки дрону фахівці мають змогу оглядати великі території з повітря та фіксувати факти порушень.
Тому рятувальники закликають місцевих мешканців наразі відмовитися від відвідування лісів, а тим паче розведення багать.
Розводити вогонь у лісах, палити, кидати недопалки або заїжджати транспортом у зелені зони зараз категорично заборонено. За порушення – штраф. Д С Н С закликає, обираючи відпочинок на природі, не залишайте по собі вогонь. Безпечне літо – це спільна відповідальність. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!